Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова», завдання під номером два. Тема «Досліджуємо склад числа десять». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. Виклади десять кружків. Переміщуючи кружки зліва направо, досліди склад числа десять. Склади відповідні рівності. Подивись у себе в математичному матеріалі, у тебе повинні бути кружки. Виклади їх разом зі мною. Постав відео на паузу та виклади ці кружечки. А я поки почекаю. Рівності на додавання і віднімання. Так, я не договорила. Нам треба скласти рівності і на додавання, і на віднімання. Ну що ж, викладаємо кружки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять кружків. Сказано, що треба переміщувати кружки зліва направо. Ну, я, у мене тут немає місця, як ви бачите, тому я буду вниз їх переміщувати, добре? А ви можете туди подалі переміщувати. А, головне, щоб вони окремо були від цих, що залишились. Зараз у нас десять. Переміщуємо один кружок. Рахуємо, скільки у нас залишилося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять і один десятий окремо. Тобто дев'ять додати один всього десять. На віднімання, якщо від десяти у нас було десять, ми відняли один, то отримали дев'ять. Так, далі переміщуємо наступний кружок. Залишається у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і окремо два. Тобто вісім додати два дорівнює десять. Було усього десять, відняли ми два, залишилося, як порахували, вісім. Далі переміщуємо ще один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І внизу у нас три. Тобто сім додати три буде десять. Це на додавання. На віднімання. Всього у нас було спочатку десять, ми відняли три, і у нас залишилося сім. Переміщуємо далі один. Залишається один, два, три, чотири, п'ять, шість, і унизу у нас один, два, три, чотири. Тобто шість додати чотири, всього у нас десять кружків. На віднімання було десять кружків, перемістили ми вже чотири кружки униз, так, відняли, і залишилось іще шість.
Далі переміщуємо ще один. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто п'ять додати п'ять буде десять. Також у нас було десять, ми відняли п'ять і залишилось угорі у нас п'ять кружків. Наступний один, два, три, чотири вже залишилось. Унизу у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, чотири додати шість дорівнює десять. Від десяти ми вже відняли шість кружків, і у нас залишилось чотири. Наступний переміщуємо, вже залишилось три, а перемістили ми один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто три додати сім. На віднімання. Було десять кружків, відняли вже сім кружків, залишилося ще три. Так, наступний. Залишилось два, і унизу у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кружків. Тобто два додати вісім буде десять. Далі було десять кружків, перемістили ми вже вісім, залишилося два. Ну і ще один переміщуємо, бачимо, що один залишився, і унизу у нас уже дев'ять кружків. Тобто один додати дев'ять дорівнює десять. На віднімання. Якщо десять ми віднімемо дев'ять, то залишиться один. Це є склад числа десять. дев'ять і один, вісім і два, сім і три, шість і чотири, п'ять і п'ять, чотири і шість, три і сім, два і вісім, один та дев'ять. Це потрібно знати та вивчити для того, щоб вирішувати далі завдання. Ну а на цьому це завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк. Обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо є питання чи відгуки, залишай їх в коментарях під, під цим відео. Ну а я з усіма прощаюся до наступного завдання.